Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми робитимемо таку об'ємну квіточку із вафельного паперу дуже легкою технікою. Це буде ранункулюс. Для цього ми складаємо 3 вафельні листки разом і перерізаємо на 4 полоски, потім розрізаємо на прямокутнички. Наша ціль зараз їх перерізати на невеличкі такі пелюсточки. Ось, вирізаємо пелюсточок. Подібно все до того, як ми нарізали пелюсточки на вафельні крила в попередньому відео, хто дивився, знає. Тільки для крил ми їх потім перерізали ще, а для квіточки ми так і залишаємо їх. Я нарізала із 4 вафельних аркушів такі пелюсточки, але потім мені ще бракнуло. І якщо ви будете менший об'єм брати, менший діаметр квіточки робити, звісно, вам достатньо буде і 4. Мусите розпробувати, щоб розуміти. Викладати ми будемо вафельні ті пелюсточки ось по діаметру баночки. У мене це баночка із фісташкової пасти, діаметр орієнтовно десь, мабуть, 7 см. Ось. І просто змочуємо водичкою і по колу ми приклеїмо ті пелюсточки. Так, їх доволі багато потрібно, але ця техніка дуже надзвичайно проста, бо насправді ви просто змочуєте водичкою і по колу ось так клеїте. Поступово в самому кінці, навіть не в самому кінці, а так вже від половини квіточки орієнтовно ми зміщаємо до центру, зміщаємось. Буквально на трішечки, на там 3 мм, і так поступово до центру зміщуємо, щоб завершити нашу квіточку. Я пришвидшила відео, тому що насправді це такий трошки тривалий процес, тому я думаю, ви зрозуміли як, і в принципі тут видно навіть на пришвидшеному режимі, як все робиться. Просто клеїмо та й клеїмо, поки не закінчаться наші пелюсточки.
До речі, ви помітили, що ми пелюсточки зробили видовженими, і в такому ж і порядку ми їх приклеюємо по колу в шахматному порядку, рядочками такими. Бо є ще техніка просто з круглих пелюсточків, але я вважаю, що більш природніми ранункулюс буде саме, коли ми наріжемо саме ось такі пелюсточки по довгості. Мені на кінцівку бракнуло пелюсточки, тому я дорізаю ще із вафельного паперу їх, але більш дрібненькі, щоб вони вже не були великими, можна їх зменшити. Ось бачите, квіточка майже готова. Легенько її, правда, мусимо знімати з посуду, на якому ми збирали. Розправляємо в місцях, можливо, десь треба підправити. І останній етап будемо нашу квіточку підфарбовувати. Для цього я використовую сухий барвник. В мене є ось в таких баночках, але ви можете використовувати будь-які сухі барвники і кісточкою додати чи жовтого, чи зеленого центру, і тоді по колу, яким хочете. У мене це рожевий і жовтенький колір. Ось. Лишнє я струшую. Де треба, де пустоти, я додаю ще. І ось таким чином виглядає наша довершена композиція. Такі квіти дуже класно дивляться на тортиках, чи одна, чи три, чи скільки захочете, в залежності від того, який розмір їх буде. І самого тортика можете кріпити на дерев'яні шпажки, на шоколад, ганаш, якщо хочете зробити їх трішки підвищеними. Для цього ви берете залишки вафельного паперу, які в нас залишилися, змочуєте їх водичкою, робите клубочок і приклеюєте до нашої основи. Запихаєте шпажку, і вони класно будуть виглядати із тортика. Сьогодні цей ранункулюс просто ідеально доповнив мою весняну таку композицію зайчика, і він просто чудово виглядає у його лапці. Дякую за ваші вподобайки і не забувайте підписатись, тому що попереду ще дуже і дуже багато всього корисного. До нових зустрічей!